Розповідаю про ось таку шапочку, яка в мене вийшла дуже швидко і незвичайна модель. Значить, спочатку я набрала на кругові спиці необхідну кількість петель і весь час в'язала лицьовими. За рахунок того, що я в'язала лицьовими петлями, у мене вийшов ось такий гарний, навіть не знаю, як назвати, ось такий, ось такий круглий край. Тоді я перейшла на спиці, точніше на петлі, дві лицьові, дві виворітні, нічого абсолютно не змінюючи, і в'язала повністю на висоту шапочки. Повністю, повністю висота шапочки, резиночка два на два. Така незвичайна в мене вона вийшла. А закрила саму шапку зверху буквально по дві. Дві разом, дві разом, дві разом, дві разом, перший рядок, потім знову ж всі по дві. Так що в три рядочки я зменшила кількість петель, поки в мене не залишилось десять. Залишилось десять петель, я їх просто зашила. Ось така гарненька шапочка у результаті. Саме на кругових спицях.